Вправа триста вісім. Знайди значення виразу. Ну що ж, будьте уважні, бо ці вирази дуже громіздкі. Так, дивимося перший вираз. У нас є деякі дії. Найбільший пріоритет ті дії, які в дужках. Тут є віднімання і множення. Множення має більший пріоритет. Тобто пишемо, що першу дію нам треба виконати множення. двісті тридцять п'ять пишемо. Треба помножити на сто двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, щоб це зробити, давайте будемо множити в стовпчик. Отже, двісті тридцять п'ять треба помножити на сто двадцять п'ять. п'ять на п'ять це двадцять п'ять. п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. три на п'ять це п'ятнадцять, плюс два це сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. два на п'ять це десять, плюс один це одинадцять. Добре. два на п'ять це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два на три це шість, плюс одиничка це сім. два на два це чотири. Так. Ну і двісті тридцять п'ять на один це буде двісті тридцять п'ять. Акуратно записуємо. п'ять, три, два. Все це додаємо. Тут у нас буде п'ять, сім плюс нуль це сім, сім плюс п'ять дванадцять, плюс одиничка тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс три плюс один це вісім, плюс одиничка це дев'ять, а тут у нас буде двійка. Отже, добуток записуємо двадцять дев'ять тисяч триста сімдесят п'ять. двадцять дев'ять тисяч триста сімдесят п'ять. Є. Так, перший добуток ми знайшли. Далі, в дужках треба виконати віднімання. Пишемо тоді друге. Треба від тридцять тисяч п'ятсот сімдесят три відняти те, що у нас вийшло, двадцять дев'ять тисяч триста сімдесят п'ять. І це дорівнює. Так, ну що ж, давайте віднімати. Так, я спробую віднімати, віднімати, ну давайте десь тут. Так, тридцять тисяч п'ятсот сімдесят три, так, мінус двадцять дев'ять тисяч триста сімдесят п'ять. Віднімаємо. три мінус п'ять не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус п'ять це вісім. Було сім, одиничку забрали шість, шість мінус сім не віднімається, позичаємо, шістнадцять мінус сім це дев'ять. Була п'ятірка, забрали одиничку четвірка, чотири мінус три це один. нуль відняти дев'ять не можна, позичаємо, десять мінус дев'ять це один.
Була трійка, забрали одиничку, двійка, два мінус два – нуль, попереду не пишемо. Отже, вийде тисяча сто дев'яносто вісім. Записуємо, що це дорівнює тисяча сто дев'яносто вісім. Є. Так, третя дія. Тепер треба помножити результат на триста дев'ять, то, що є в дужках. Тобто пишемо третє. Нам треба тисячу сто дев'яносто вісім помножити на триста дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, множимо. Давайте тоді стопчик будемо виконувати множення. тисячу сто, так, тисячу сто дев'яносто вісім помножити на триста дев'ять. Так, проводимо лінію. вісім на дев'ять – це сімдесят два. два пишемо, сім запам'ятовуємо. дев'ять на дев'ять – це вісімдесят один. вісімдесят один плюс сім – це буде вісімдесят вісім. вісім пишемо, вісім запам'ятовуємо. один на дев'ять – це дев'ять. дев'ять плюс вісім – це сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. один на дев'ять – це дев'ять, плюс одиничка – це десять. Добре. На нуль не множимо. Е, множимо одразу на трійку, записуємо тоді тут. три на вісім – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. три на дев'ять – це двадцять сім, плюс два – це двадцять дев'ять. дев'ять пишемо, два запам'ятовуємо. один на три – це три, плюс два – це п'ять. Далі один на три – це три. Є. Ну що ж, додаємо. Тепер тут у нас буде двійка, тут у нас буде вісім. сім плюс чотири – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять плюс нуль – це дев'ять, плюс одиничка – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс п'ять – це шість, плюс одиничка – це сім. Ну а тут у нас буде трійка. Читаємо триста сімдесят тисяч сто вісімдесят два. Записуємо тоді. Добуток буде триста сімдесят тисяч сто вісімдесят два. Є. Ну і остання четверта дія. Треба виконати додавання. Ми пишемо тоді. Четверта. триста сімдесят тисяч сто вісімдесят два. Так, плюс сто п'ятнадцять тисяч двісті дев'яносто вісім. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок і додаємо в стовпчик. Пишемо тоді триста сімдесят тисяч сто вісімдесят два додати сто п'ятнадцять тисяч двісті дев'яносто вісім. два плюс вісім – це десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд, дев'ять плюс один – десять, плюс вісім – це вісімнадцять, вісім пишемо одиничку в старший розряд, один плюс два – три, плюс одиничка – чотири, п'ять плюс нуль – це п'ять, сім плюс один – це вісім, три плюс один – це чотири. Отже, вийде чотириста вісімдесят п'ять тисяч чотириста вісімдесят. Записуємо, що сума дорівнює чотириста вісімдесят п'ять тисяч чотириста вісімдесят. Записуємо тоді, отже, наш вираз дорівнює чотириста вісімдесят п'ять тисяч чотириста вісімдесят. Є. Знайшли ми значення виразу. Зараз переходимо до другого завдання. Дивимося, в другому завданні у нас тут більше дій. От у нас є дужки, які всередині, в них найбільший пріоритет. Тут є додавання, множення. Множення має найбільший пріоритет, тобто перша дія, треба виконати множення. Пишемо перше. Це шістсот тридцять два треба помножити на тринадцять. І це дорівнює. В стовпчик тоді множимо шістсот тридцять два помножити на тринадцять. Так, два на три – це шість, три на три – це дев'ять, шість на три – це вісімнадцять. шістсот тридцять два на один – це буде шістсот тридцять два. Записуємо два, три, шість. Так, додаємо. Тут у нас буде шість, дев'ять плюс два – одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, вісім плюс три – це одинадцять, плюс один – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, шість плюс один – сім, плюс одиниця – це вісім. Отже, вийде вісім тисяч двісті шістнадцять. Записуємо, що це дорівнює вісім тисяч двісті шістнадцять. Є. Так, далі друга дія буде множення двісті п'ятдесят шість. Пишемо друга дія двісті п'ятдесят шість помножити на двісті вісім. І це дорівнює. Стовпчик тоді множимо. Отже, двісті п'ятдесят шість помножити на двісті вісім.
шість на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо, п'ять на вісім – сорок, плюс чотири – це сорок чотири, чотири пишемо, чотири запам'ятовуємо, два на вісім – це шістнадцять, плюс чотири – це двадцять. На нуль не множимо, множимо на двійку, шість на два – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, два на п'ять – це десять, плюс одиничка – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, два на два – це чотири, плюс одиничка – це п'ять. Додаємо. Тут у нас буде вісім, тут буде чотири, нуль плюс два – це два, два плюс один – це три, ну а тут буде п'ять. Читаємо п'ятдесят три тисячі двісті сорок вісім. Записуємо тоді множник. У нас вийшов добуток п'ятдесят три тисячі двісті сорок вісім. Є. Третя дія. Тоді виконаємо додавання, що є в дужках. Третя дія. Тобто нам треба тоді вісім тисяч двісті шістнадцять, вісім тисяч двісті шістнадцять додати п'ятдесят три тисячі двісті сорок вісім. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді додаємо. Пишемо вісім тисяч двісті шістнадцять плюс, ну а тут у нас буде п'ятдесят три тисячі двісті сорок вісім. шість плюс вісім, шість плюс вісім – чотирнадцять, чотири пишемо одиничку в старший розряд, один плюс чотири – п'ять, плюс одиничка – шість, два плюс два – чотири, вісім плюс три – одинадцять, один пишемо одиничку в старший розряд, п'ять плюс один – це шість. Отже, вийде шістдесят одна тисяча чотириста шістдесят чотири. Пишемо шістдесят одна тисяча чотириста шістдесят чотири. Є. Так, дивимося. Третя дія буде віднімання. Пишемо не третя, четверта дія шістдесят п'ять тисяч триста сімдесят один мінус шістдесят одна тисяча чотириста шістдесят чотири. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді віднімаємо. Так, пишемо шістдесят п'ять тисяч триста сімдесят один мінус шістдесят одна тисяча чотириста шістдесят чотири. один мінус чотири не віднімається. Позичаємо. одинадцять мінус чотири – це сім. Було сім, забрали одиничку шість, шість мінус шість – це нуль. три мінус чотири не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус чотири – це дев'ять. П'ятірка, забрали одиничку чотири, чотири мінус один – це три. Попереду шість мінус шість – нуль не пишемо. Отже, вийде три тисячі дев'ятсот сім. Записуємо три тисячі дев'ятсот сім.
Так, остання дія – це множення на двісті тринадцять. Пишемо п'ята дія. Тоді три тисячі дев'ятсот сім треба помножити на двісті тринадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. Отже, пишемо три тисячі дев'ятсот сім помножити на двісті тринадцять. Так, сім на три – двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. нуль на три – це нуль, плюс два – два. дев'ять на три – двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. три на три – це дев'ять, плюс два – це одинадцять. Записали. Далі. Тут три тисячі дев'ятсот сім на одиничку, це буде три тисячі дев'ятсот сім. Так і переписуємо. сім, нуль, дев'ять, три. Добре. Далі два на сім – це чотирнадцять. Пишемо четвірку, одиничку запам'ятовуємо. два на нуль – це нуль, плюс одиничка – це один. Далі два на дев'ять – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. три на два – це шість, плюс одиничка – це сім. Так, додаємо усе це. Так, дивимося, тут у нас буде одиничка. два плюс сім – це дев'ять. чотири плюс сім – одинадцять. один пишемо, одиничку запам'ятовуємо. дев'ять плюс один – десять, плюс одиничка – одинадцять, плюс одиничка, що ми запам'ятали, дванадцять. два пишемо, одиничку запам'ятовуємо. три плюс один – чотири, чотири плюс вісім – дванадцять, плюс одиничка – тринадцять. три пишемо, одиничку запам'ятовуємо. сім плюс один – це вісім. Отже, е, читаємо вісімсот тридцять дві тисячі сто дев'яносто один. Записуємо тоді. Отже, добуток буде вісімсот тридцять дві тисячі сто дев'яносто один. Записуємо тоді. Отже, наш вираз дорівнює вісімсот тридцять дві тисячі сто дев'яносто один. Ну що ж, ось таке завдання. Такі приклади на мене наганяють жах. На мій погляд, все-таки для виконання таких прикладів краще використовувати калькулятор. На цьому вправу завершено.